Слухаємо і перевіряємо. Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац! І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський, не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу. А в 1960-ті, 1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та, попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Кінець диктанту.
Дякую, Павле. Я не знаю, кому пощастило зараз більше. Нам, що писали радіодиктант національної єдності, чи Павлові Вишебабі, який його начитував. В деяких моментах, чесно скажу, от кращого читця, мабуть, не знайти, настільки були чітко проговорені навіть і й, де можна помилитися. Ну, але словом, загалом, дехто чекав таких величезних речень, дехто, можливо, навпаки, знайшов собі те якраз форма така оптимальна, скажімо, як воно?
Які враження?
Я дуже сподіваюся, що все почули, що я намагався передати. Повірте, намагався так, щоб ви все розставили правильно.
Із соцмереж дізнаєтесь <laughs> реакцію. Друзі, ми написали 25-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. І якщо ви бажаєте перевірити свій диктант, можливо, навіть претендувати на перемогу, не зробивши жодної помилки, ну або мінімальну кількість, то послухайте, куди, як і коли надсилати текст радіодиктанту.
Диктанти на перевірку можна надсилати поштою або на імейл. Паперові листи приймаються на адресу: Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж 27 жовтня. Або сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 28 жовтня.
Ну що ж, ручки відклали, ну, тексти, можливо, ще, якщо хочете надіслати, переписали, перевірили помилки. Зараз до нас приєднуються мої колеги, які працювали на локаціях, які спостерігали за цією атмосферою, хоча, мабуть, теж не було коли, тому що тримали ручки в руках і писали диктант. Інна Москвіна на зв'язку. Отже, Інно, як воно писалося?
Оленко, ти знаєш, я в п'ятий рік поспіль працюю на локаціях, де пишуть диктант різні люди, і вперше після диктанту аудиторія аплодувала. Тому я думаю, що це ми дякуємо і тексту від пані Оксани Забужко, і, звісно, дякуємо Павлу Вишебабі за дуже гарне читання. Поруч зі мною Катерина Павленко, солістка гурту Go A, і ми в неї зараз питаємо враження. Даруйте, якщо я трошки погано говорю, у нас дуже холодно.
Якщо чесно, цього року мені було дуже складно, бо розділові знаки – це не моя сильна сторона, і я дуже сильно плуталась. А ще я так давно не писала ручкою, що зробила помилку в другому слові. Просто переплутала букви місцями.
Нічого. Але загалом, ви чули інтонацію? Мені цього року інтонаційно писався диктант, ну от коми і тире я чула дуже гарно.
Так, сьогодні інтонація і взагалі розділові знаки, вони прям відчувалися між словами.
Ви не вперше теж пишете диктант у гурті з нами. Чому ви приходите? Чому ви робите це з іншими людьми, а не в себе вдома?
Ну, взагалі, я намагаюся, коли не можу прийти, то робити це на відстані, але для мене це дуже важлива подія і дуже важлива така знакова зустріч, і яка ну, яка характеризує нас як націю, яка здатна об'єднатися і в якісь моменти згадати, що ми всі, де б ми не були, в якому куточку світу не знаходились, ми можемо знайти те, що об'єднає нас, і зробити це разом.
Дякую вам, дякую, Катю, дякую всім, хто сьогодні писав з нами диктант національної єдності.
Дякую, Інно. Я скажу, що радіодиктант має таку основну функцію – це єднання. І далі можна перелік продовжувати, але ось послухавши Катерину, я додам, що, напевне, тут ще й відновлення рефлексів писання ручкою, бо ми вже настільки все, навіть документи підписуємо цифровими підписами, що теж варто відновити ось це все. Далі в нас Рівне на зв'язку і Юрій Чорнобривець, кореспондент Суспільного, який працює